восьме березня з розмахом і заслуженими артистами України можна відсвяткувати і у селі. У цьому впевнений підприємець із Бердичівщини пан Габріел. Чоловік у селі Райки обробляє землю. Окрім бізнесу, він вкладає власні кошти у розвиток населеного пункту і з радістю декілька років поспіль організовує дозвілля для селян. Адже переконаний, ці люди теж мають право гідно відпочити. У переддень міжнародного жіночого свята чоловік покликав жінок з Райків із сусідніх сіл, щоб відволікти від буденних справ.
Обязательно любой себя уважающий мужчина должен поздравить женщин, не только своих, но и всех, всех женщин с таким чудовым праздником. Здоровья, благополучия, чтобы они были любимыми, чтобы их любили.
Мешканці сусідньої Мирославки, Демчина, Скраглівки, Слободища, Швайківки з радістю погодились відвідати свято, бо у своїх селах, кажуть, дозвілля майже ніякого, обирати нема з чого.
Люди не платять ні за дорогу, бо для нас нанятий автобус. Ми приїхали безкоштовно автобусом, ми приїхали на безкоштовний концерт. Ми сюди приїжджаємо просто віддихати. Сільським жінкам він дає відчути, що це свято повинно бути, щоб ми почувствували його. Ми дійсно в всіх селах ми не бачимо його. У нас нема змоги, змоги виїхати у цей город, як там люди віддихають. Ми дійсно, крім оце ми побачили тільки в Райках.
Співати у відремонтованому сільському клубі для селян приїхав Олексій Ричко, заслужений артист України з Вінниччини. Чоловік на сцені уже тридцять років, а з дві тисячі сімнадцятого має звання заслуженого артиста.
Шановні жінки, дівчата всього Полісся, прийміть моє вітання сердечне з наступаючим святом восьмого березня. Бажаю вам гарного здоров'я, кохання, миру всім. Всього-всього самого теплого і щирого, що може подарувати артист із Поділля.
Разом з ним гурт «Водограй», котрому понад двадцять років. Вони спільно їздять різними областями України, де стали улюбленцями у численних населених пунктах.
Команда в нас працює, в нас немає якби різниці, що ми сьогодні в селі, що ми в місті, що ми в столиці нашій. Ми приїхали подарувати мистецтво, те, що ми несемо в своєму серці сьогодні цьому гарному, гарній територіальній громаді.
Скажи мені, коли звучить вона, скажи мені, чому цвітуть уста, скажи, скажи, любов пита, скажи мені, чи в серці є струна, скажи мені, коли звучить
На думку фермера, українські жінки дуже привітливі, красиві і доброзичливі, тому зробити для них свято, як і підтримати село, де проводить підприємницьку діяльність, вважає важливою і потрібною справою.
Когда я вижу радостные лица людей, оно мне просто, просто-напросто мне это нравится. Я получаю удовольствие от того, что я когда вижу, что людей хорошо, люди радуются, хотя бы чем-то люди радуются.
Жіноче свято не може обійтися без троянд, упевнений він. Жінки, незважаючи на те, де мешкають і ким працюють, заслуговують на кращі квіти. Понад двісті п'ятдесят троянд допомагають подарувати прекрасній половині юні хлопці. А тим часом професійна гра саксофоніста занурює людей в атмосферу романтики. Так зустріли весну у селі Райки на Бердичівщині.